В Охтирці попрощалися з захисником Іваном Деуліним. 45-річний військовий був навідником мінометного відділення мінометного взводу аеромобільного батальйону. Помер чоловік 27 січня під час несення служби. З Іваном понад 15 років товаришував Михайло Коритник.
Сказали, що то проблеми з серцем. Я був в больниці, він проходив флюорографію, каже, ну, стремився воювати. Тричі, ну, проходив комісію, ну, на третій раз поїхав, ну, бачите, неудачно. Хороший, добрий хлопець. Жалко, сумно. Ну, що поробиш. Слава Україні!
До війська Іван був призваний по мобілізації на початку листопада минулого року. До повномасштабної війни працював автомайстром. Провести його в останню путь прийшли близько сотні охтирчан. Серед них Віталій Голод. Чоловіки були кращими друзями.
Знав його дуже позитивним, дружелюбивим. <clears throat> Ну, в першу чергу, героєм. Тобто, коли почалась війна, він пішов захищати, вивчився. В Британію поїхав, обучився, прийшов захищати нас.
Друг мого сина. Ваня був дуже гарним хлопцем, ніколи ні в чому не відказував, завжди приходив всім на поміч. Хай помнять всі його друзі, сусіди. Вічна пам'ять, слава героям і скорішої нам перемоги.
Поховали Івана Деуліна на Алеї Героїв поряд із центральним кладовищем міста. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.